Тільки уяви, ти буквально наглядач за топовими альфа-трейдерами, можеш слідкувати за їхніми як профітами, так і мінусами та повторювати дії цих мільйонерів. А насправді уявляти і не потрібно, тому що наша улюблена біржа Binance запустила новий розділ Smart Money. Усім привіт, з вами я, Влад Піфагор. Сьогодні ми швиденько розберемо нову функцію на біржі Binance під назвою Smart Money. Як нею користуватися і як заробляти. Перед початком нагадаю, що в мене є власний телеграм-канал, в якому я пишу гайди на різний заробіток, пишу власні думки. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. Так, добре, дістаємо смартфончик, відкриваємо Binance і переходимо до вкладки фьючерсів. Зверху ми бачимо нову цю функцію, точніше вкладку під назвою Smart Money. Заходимо. В цьому розділі ми бачимо усіх топових найуспішніших трейдерів на Binance, їхній баланс в USDT, статистику, усі минулі позиції, також актуальні позиції та інше. Як я бачу, тут у типів баланс це буквально пару мільйонів USDT, і я вже хочу з ними дружити. Найголовніше питання, як нам цю всю інформацію використовувати з користю і як на цьому пробувати заробляти. Ми можемо підписатися на будь-якого з цих трейдерів, щоб отримувати повідомлення на свій смартфон про відкриття чи закриття угоди цього трейдера з усією докладною інформацією про актив, плече, маржу і так далі. Тобто ми просто беремо, підписуємось, наприклад, на цього, і ми будемо на свій телефон отримувати повідомлення, коли ці трейдери, на яких ми підписалися, будуть заходити в якусь позицію або закривати якусь вже відкриту позицію, за рахунок чого ми зможемо аналізувати або просто сліпо повторювати дії за цими успішними трейдерами. Тобто ми отримуємо готовий сигнал, питання тільки сліпо повторювати чи аналізувати поведінку на ринку такого великого капіталу. Деякі трейдери, як цей, закривають актуальні свої угоди, також історію позиції, щоб цього не було видно. Для чого це роблять, я так і не зрозумів, але просто майте на увазі, що на деяких трейдерах таке буде. І також не на всіх вийде підписатися, тому що у деяких цих трейдерів є певний ліміт на підписку, і якщо він вичерпаний, то тимчасово не вийде на когось підписатися. Також можна відфільтрувати цей список за таймфреймом успішних угод, наприклад, поставити 7 днів, а також відфільтрувати, щоб ми бачили або список топових трейдерів по загальному PNL, або по загальному ROI. PNL – це прибуток в еквіваленті USDT, тобто доларів, а ROI – це прибуток в еквіваленті відсотку профіту від депозиту. Якщо, наприклад, останні 7 днів ринок тільки і ріс, біток пампився, ефір пампився, усе летіло, усе зеленіло, можна поставити таймфрейм 7 днів, щоб ми бачили, які з топових трейдерів змогли успішно зареагувати та прочитати цей зростаючий ринок та успішно поторгувати. І такий список ми зараз бачимо, ось таких от типів. Це за ROI, а зараз я ставлю за PNL. На цьому, здається, все доволі просто. І завжди пам'ятайте, що за свої гроші несете відповідальність тільки ви, і жоден з цих трейдерів не гарантує тільки прибуток. З вами був я, Влад Піфагор. Усім удачі, ставте лайки, пишіть в коментарі, чи користувалися ви цією функцією. Заходьте в мій телеграм-канал і усім удачі!